Положити сюди в цю коробочку маленьку частинку свого тепла.
Людмила Кравченко – мати загиблого військового Євгена Кравченка. Нині жінка прийшла, щоб допомогти волонтерам запакувати солодощі для дітей з прифронтових територій.
Як можна мати з родини загиблих не долучитися до такої акції, де подаруночки йдуть нашим дітям, дітям захисників. Це дуже приємно і зворушливо дуже.
Анастасія Карпенко – студентка Чернігівської політехніки. Каже, завжди намагається допомагати волонтерам у вільний від навчання час.
Якщо ти не можеш якось допомагати по-іншому, то треба долучатися до таких волонтерських заходів. Це, це правильно наразі, і це дуже доречно в наш час.
Солодощі для наборів закупили за підтримки благодійних фондів «Іскра добра» та «Нова Юкрейн». Допомагають у пакуванні всі охочі, розповідає голова фонду «Іскра добра» Олег Бібіков.
Ми запаковуємо десятки тисяч подарункових наборів для діток, які роз'їдуться по всій лінії фронту від Чернігівщини і аж до Одещини. Повністю всі лінії фронту ми охопимо, і солодкі подаруночки приїдуть до діток до Нового року.
Це дуже круто, тому що а, дітки – це наше все, і мені здається, цим маленьким крихіткам треба підтримка завжди. І коли батько там десь в окопах сидить і немає поруч з дитиною, хоча б якимись подаруночками маленькими, якесь свято створити саме для дитини – це дуже важливо.
За декілька днів вони запакували понад п'ятнадцять тисяч солодких наборів, каже Олег Бібіков. Загалом до акції долучились понад п'ятдесят людей з Чернігова.
Три роки поспіль ми забезпечуємо прифронтові міста і села подаруночками до новорічних свят. В першому році ми зробили сто тисяч, в другому сімдесят п'ять, і потім ще трішки допрацювали. Ну і в цьому теж хочеться підтягнутися до, до сімдесяти п'яти, але стараємось, стараємось. Наскільки сил хватає, скільки робимо.
Пакують солодкі подарунки волонтери кожного дня і запрошують допомагати всіх охочих. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.